Звісно, їм вигідно, таким як вона, ті, що тримають сотні тисяч гектарів землі, їм вигідно управляти тими, хто її слухає, від кого вони залежать. Ці ж люди залежать від таких, як от Тетяна Засуха, і багато таких. В кожному районі є от такі олігархи, які вирішують там місцеві царьки, будемо так називати їх, по будь-якому. Вони управляють всіма. І замість того, щоб люди говорили, що робити і як робити, бо вони дають їй землю, вони дають їй, кожен з цих, хто слухає, сидить там і дає їй можливість так жити, управляти і все так вирішувати. Вони надають. Вони заберуть землю, в неї своєї практично немає. Будуть проблеми. А нажила вона всі ці капітали тільки за рахунок того, що люди надавали в оренду. І вона там копійки їм виплачувала, хтось більше, хтось менше. Це копійки все.